Мене звати Юра. Ми з моєю дружиною Альоною 24 лютого виїхали просто за Київ без речей. Думали, десь пару ночей вихідні пересидимо, там подивимося, що відбудеться, і повернемося додому, і з понеділка підемо там на роботу.
Коли почалася війна, перша думка, яка мені спала на голову, що треба надати житло для потенційних переселенців, які 100% мали би їхати. І зателефонував мій знайомий, який раніше організовував у нас велотури.
Ми приїхали в Хмельницьку область, в Гораївку до нашого друга і залишились тут на 2 місяці. Потім ми в квітні вже повернулись додому, все у нас уціліло, все добре, але ми вирішили все-таки продовжити життя в селі. Ми тут уже почали прибирати, у нас в процесі якраз активна стадія очистки двору. Все тут розгрібали, вичищали. Зробили вже першу інвестицію в свою хату, почистили криницю. Мені було важливо, щоб це було таке місце, де я змог би комфортно займатися циклічними видами спорту. Це пробіжки, катання на гірському велосипеді. І тут все співпало, що я вийшов з хати, і, як ви бачите, ось тут такі вже види відкриваються. Люди не розуміють цієї красоти, де вони живуть, цієї всієї цінності, цієї природи.
Це ж приїжджають дуже круті люди сюди. Це ж не то, що якийсь слово переселенець, воно таке, типу, якийсь сірій біженець там чи ще щось. Це ж не то, це ж не сірі, це ж всі наші, і всі приїжджають дуже круті люди з супервміннями. Зараз таким людям треба допомагати тут же вкорінитись конкретно. Тобто розпочати власну справу, якісь гранти на початок власного бізнесу, з ремонтом хатинки допомогти.
Все винесли з хати, будемо ремонт робити капітальний, якесь перепланування трохи. Хатка така невеличка. Громада дуже класно нас прийняла, мабуть, це одна із теж причин, чому ми вирішили тут залишитися, жити. І всі нам чимось допомагають. Навіть ми того не просимо. Вони самі, навіть ми ще не знали цих людей взагалі, хто це таке. Та зайшла якась жінка, дала нам консервацію. Зайшла інша якась жінка, там, принесла нам картоплі, там, відро. <laughs> Типу, ось їжте. Бувало, що там і салати нам готові, там шуба, олів'є, ось ви ж приїхали, вам щось треба щось їсти, нам готове.
Коли ми думали, чи лишатися тут, чи вертатися до Києва, це було важливо, що тут нас прийняли майже як своїх, як рідних, і кажуть, що та ви вже наші, ви вже гораївські.
Що саме цікаво, вони не хочуть брати грошей, ми їм кажемо, давайте ми вам заплатимо за це. Вони, да ні, там не треба нічого, у нас їх і так багато, там гроші у нас є, там беріть. Просто тут дивовижні люди, дуже добродушні, нам тут дуже комфортно з ними. В свою чергу ми їм допомагаємо чимось і так співпрацюємо з громадою.
Без війни і без цієї родини, ну, умовно кажучи, прогрес в розвитку садиби, ну, не був би абсолютно такий. Бо минув тиждень від початку війни, оцей тиждень стресу, читання телеграм-стрічок, і ми вже почали щось потихеньку якісь впорядковувати територію. Цю родину зараз трактую виключно як друзів своїх, партнерів своїх. І навіть ця родина вже придбала тут хатинку. Вже скоро буду казати сусіди, сусіди. <laughs> І будемо разом розвивати туризм на Бакоті.
Оце всі дерева, це наш садок. О, диви. Ось є. Наша діяльність туристична – це активні подорожі. І ми перенесли свій бізнес, свою діяльність сюди в Гораївку і робимо велотури тут. Ми з літа десь почали їх проводити, відновили діяльність. І за літо ми вже провели 5 таких багатоденних велотурів в Хмельницькій області.
Я би на той момент, коли от активно їхали переселенці, я би без проблем знайшов би за гроші сім'ю, але далі пожили би вони. А так мені, я вважаю, що досить пощастило.
Це, мабуть, би і не відбулося, аби не ця війна. Тому особисто для нас не було б щастя, але нещастя допомогло. Ми опинились в цьому селі, громада нас прийняла, ми, в свою чергу, теж тут корисні. І співпали всі зірки, щоб у нас все відбулося найкращим чином.
Заходьте, будь ласка.
Ну що ти? Ну все, хорошо.
Заходьте туди, я зараз чайник несу. Так. Зараз. Вот это сыр имеретинский. Это один из самых популярных сыров в Грузии. 80% сыроделия грузинского. Это страна, которая много сыра делает. Приходится на всем известный сулугуни и имеретинский.
Вот эти голубые вкрапления мы используем вытяжку из голубого чая «Анчай». На Западну Україну я приїхала у 2014 році на початку бойових дій, ну, в Донецькій області, тому що я проживала у Маріуполі, і хоч у цьому місті не було боїв, але Широкіно, 2 км від Маріуполя, це дуже близько, і на окраїни міста вже прилітали снаряди. Так. Ось і ми. Це Лола, це Ліза, це козел наш, цап наш, шоколад. <laughs> Цап саме вредний. Перші півроку я нудьгувала, потім купила козу, потім купила ще одну козу, бо одна коза не живе, кричить, волає. От. Ну, потім козочки прийшла осінь, вони погуляли, потім народили. І зараз в мене 17 дійних кіз, 4 маленькі підростають і козел. Жила спочатку у іншому селі Кам'янець-Подільського району, а рік тому весною я переїхала сюди, у Крушанівку, я придбала цей будинок прекрасний, і тепер наша ферма живе у Крушанівці. Шукала для себе дім такий, який буде біля Бакоти, і буде величезний сарай. Тут є випас, і тут, і тут, і куди не глянь, скрізь випас. Працюю я одна, стадо в мене хоч і невеличке, але для одної <laughs> людини занадто велике. Тим паче, що я дою їх вручну, 17 дійних кіз. Сплю я десь так годин 5. Я бачила, там по трасі машини їхали, їхали. І я тоді вже зрозуміла, що це люди їдуть звідти сюди. У мене особисто були з Чернігова, і зараз я чекаю з Енергодара. У мене вдома 4 кімнати, я одна, чому б ні? Будуть в мене жити. Я думаю, що їм тут буде затишно, тут у нас дивовижна природа, тут у нас смачна вода, а молочко, а кізочки. Я думаю, що на їх рани це буде бальзам. Наливаем молоко в кастрюлю и включаем нагрев. Молочко должно нагреться до температуры тела. На языке сыроваров это называется колье. Так что, девчонки, не все бы нам украшение на шею. Видите, какие следы уже остаются? Я коли почитала, як робити твердий сир, думаю, ні, ніколи, ні за що, бо це дуже складно і дуже багато часу потрібно і таке інше. Але потім стадо росло, годувати їх потрібно було, були потрібні кошти для цього. В общем-то, вот из этого можно сделать все. Можно сделать голландский сыр, можно сделать трюфельный, можно сделать конфетки, можно сделать моцареллу. Это базовая модель, вы это должны освоить. Зараз я вивчаю українську мову, ще дуже погано розмовляю, але ж намагаюся. Тому якось все добре владналося, якось я тут задружилась, багато людей мене підтримували. Я відчуваю себе своєю. Тим більше мені сказали, що як ти прожила тут рік, то ти вже тут своя. Вот, видите, вот ваш сырочек.
Та це якесь божевілля. Я б скоріше зрозуміла, якби на нас інопланетяни напали, правда. У мене син живе і онуки живуть у Росії. І це дуже тяжко. Моя маленька онука каже: бабушка, ти вже не будеш зі мною спілкуватися, тому що ми з Росії. Ну як я можу їй сказати, що я не буду з нею спілкуватися? Я дуже молю Бога для того, щоб це скінчилося, скінчилося назавжди. Щоб нам не заважали жити, працювати, любити, творити. Україна дуже працьовита країна, талановита, трудяща. На що ви до нас прийшли? Нам так було добре без вас.